Хотин – одне з найдревніших міст Східної Європи, відоме своєю визначною пам'яткою, середньовічною Хотинською фортецею з багатою історією, що залучає туристів з усього світу. У наш час Хотинська фортеця стала одним з привабливих місць для режисерів історичних кінокартин. В її стінах велися зйомки таких фільмів, як «Балада про доблесного лицаря Айвенго», «Стріли Робін Гуда», «Три мушкетери», «Гадюка», «Тарас Бульба» та інші. Ця фортеця бачила безліч битв і облог за свою історію. Багато країн вели завойовницькі і оборонні війни, у центрі яких була Хотинська твердиня. Фортеця по праву вважається історичним надбанням не тільки України, але й інших країн цього регіону. Саме в цьому мальовничому місці організується середньовічний історичний фестиваль нового бойового формату «Битва націй». У фестивалі візьмуть участь збірні країн, сформовані з кращих бійців Росії, Польщі, Білорусі та України. Учасникам будуть створені всі максимально комфортні умови для польового проживання, відпочинку і битв на фестивалі. Також будуть працювати польова майстерня, що забезпечує терміновий ремонт та чищення зброї. Насичена програма фестивалю дозволить цікаво проводити час не тільки бійцям збірних, а й небойовим учасникам. Вечірні концерти, фаєр-шоу, майстер-класи, аутентичні кабаки, масові середньовічні ігрища та багато-багато іншого. У турнірних номінаціях між збірними будуть проходити бої у форматі 1 на 1, групові бої 5 на 5 і бої між національними збірними у форматі 21 на 21 в чистому ристалищі. Штурм обозів. Битва за прапор. 3 дні повноконтактних боїв у різних номінаціях за звання кращої збірної світу, а також позазалікові бугуртні бої 2 на 2 збірні. Цієї весни Хотинська фортеця. Настає час, коли дзвін сталі заглушає спів птахів. Кращі бійці світу зійдуться в жорстокому середньовічному змаганні. Новий світовий вид спорту. Одиночні турніри. Масові піші битви. Ви побачите повноконтактні битви, що захоплюють дух. Сталь, відвага, перемога. Блискучі лати та дзвін мечів. Адреналін на межі. Середньовічний історичний фестиваль «Битва націй». Організаторами і творцями фестивалю є міжнародне об'єднання клубів «Гранд Компанія» за сприянням Асоціації історичних реконструкторів середньовіччя в Україні. Більш детальну інформацію та новини про фестиваль можна знайти на порталі battleofthenations.com.ua.